Покажу вам зараз дзеркальні шкафчики, які- які до нас приїхали. Дивіться, ось така моделька. Відкривається ось так. Тут дві полички. Одна поличка ставиться ось сюди. Получається, коштує така модель дві тисячі двісті сімдесят, п'ятдесят ширина. Потім ось такі варіанти. Оці варіанти, до речі, їх можна кріпити так, або можна їх перевернути, вони симетричні, щоб дверцята відкривалися в ту сторону, яку вам потрібно. Дивіться, шістдесят ширина, відкривається ось так. Скляні ось такі, це з дзеркала полички. Ціна дві тисячі двісті сорок. п'ятдесят п'ять сантиметрів. Відкривається так. Ціна дві тисячі сто п'ятдесят. І ось така моделька, е, п'ятдесят сантиметрів, відкривається ось так. Ціна дві тисячі п'ятсот дев'яносто. Ще раз кажу, можна, вона відкривається зараз вправо, а можна зробити, щоб вона відкривалася вліво. Вони з заводу приходять оці е, петлі, завіси, вони не прикручені, вони йдуть окремо. Тобто їх можна прикрутити або сюди, або знизу. Ну, тобто воно буде в перегорнутому вигляді. Дзеркало абсолютно симетричне. І у нас просто буде відкриватися в іншу сторону, не в цю, а в цю. Ось така інформація. Гарного дня!